Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші. Господи, ой, не з'явилося. Сьогодні на нашій землі ходить е, нога окупанта, і ми не можемо е, оминати цю, цю велику проблему у своїх молитвах. Ми просимо за волю, свободу і незалежність е, для України, за мир на всіх наших територіях від е, Ялти до е, Чопа. Ми е, просимо, щоб е, повернулися українські е, полонені і незаконно утримувані цивільні.
Це більш не релігіозна традиція для мене, а як фізіологічна процедура. Воно не тепло, воно холодно, але воно дуже приємно. На цьому контрасті між холодом та виходом з води, це, це дуже приємно.
Ну, справа ж тут, розумієте, не в ідеології, справа в тому, як ти себе відчуваєш. Хто відчуває сьогодні праздник душу, приходить сьогодні, то купається. Да? Це ж зараз сьогодні може і не про здоров'я. Іде мова про те, про оновлення людини. Да? Холодна вода змиває всі ці гріхи, все те зло, всі ті негаразди, негоди, що людина накопила за рік. Я сьогодні відчув, що маю зробити це сьогодні. Може і дев'ятнадцятого піду, якщо це, якщо це відчую.
Боже благодать народився. Христос народився.